Шановні друзі, дозвольте вас привітати від імені Федерації футболу міста Києва, особисто від генерал-майора, президента Федерації футболу Кочетова Ігоря Миколайовича, поздоровити в першу чергу переможців, а я думаю, що сьогодні переможці всі ті люди, хто грав. І я впевнений, що те, що Асоціація ветеранів підрозділів антитерору «Альфа» робить для спорту, це дуже важливо. І я завжди з задоволенням хочу привітати в першу чергу тих людей, які особисто несуть в собі ідею спорту і пропагують навіть в таку погоду. Я впевнений, знаєте, пам'ятаєте кадри, коли парад був, і з параду люди йшли зразу на бойові позиції. Я впевнений, що сьогодні, наскільки я розумію, перше місце ем че ес зайняло, так? І я впевнений, що після цього вони вже знають, що їх чекають люди там. Але в той же час ми розуміємо, що це певний юмор. І я хотів би ще вам побажати натхнення в вашій праці. І дозвольте мені від імені Федерації футболу сьогодні нагородити представників, найкращих представників асоціації і безпосередньо, якщо можна, дайте мені. Є такий орден за заслуги Федерації футболу міста Києва. Ми нагороджуємо найкращих людей, які роблять все для того, щоб цей чудовий вид спорту розвивався. І мені приємно сьогодні за дорученням Кочетова Ігоря Миколайовича вручити цей орден за заслуги Новаку Анатолію Миколайовичу, президенту Київського відділення Міжнародної асоціації. Колектив Київського відділу Міжнародної асоціації ветеранів підрозділів антитерору «Альфа». Ще раз вас вітаю і дякую вам за те, що ви робите.
Шановні учасники змагань, дозвольте від імені Київської міської влади, особисто голови Київської міської державної адміністрації Олександра Павловича Попова, привітати вас з визначною подією, з тим, що надзвичайно успішно проведено третій, а це вже значить традиційний турнір з міні-футболу Міжнародної асоціації ветеранів підрозділів антитерору «Альфа». Всі учасники турніру беззаперечно є переможцями. Є переможцями стихії, є переможцями власних недугів, є борцями за здоровий спосіб життя. Особливо приємно, що цей турнір присвячений нашим дітям, що переможці цього турніру мають велику честь надати спортивний інвентар в наші дитячі будинки. Тож хай щастить нашому спільному турніру, хай в майбутньому щастить нашій команді Київської міської державної адміністрації. До нових зустрічей! Всіх з перемогою!
Здравствуйте! Мне очень приятно сегодня присутствовать на таком великолепном празднике, празднике спорта, где вы продемонстрировали свои не только дружеские, не только компа- э, командные качества, но и качества спортсменов. Сегодня мы наблюдали за прекрасным финалом, за финалом, который был достоин этого масштабного, этого прекрасного, красивого соревнования. В этом финале царили разные эмоции. Эти эмоции переполняли игроков, спортсменов, друзей. Команды показывали великолепный класс игры, великолепное мастерство, но, как и все в этой жизни, как и все в спорте, побеждает сильнейший. И сегодня, казалось бы, победила одна команда. Все мы знаем, кто сегодня победил, но эта победа легла в основу следующих новых турниров, следующих новых начинаний, когда все, что сегодня есть в наших руках, зависит только от нас. Я еще раз хочу вам всем пожелать успехов в будущем, не только в спорте, но и в вашем очень трудном, очень сложном будничном труде, который ложится в основу нашей независимой Украины. Успехов вам, удачи! Спасибо.
Кращим захисником став Лісняк Юрій, команда Державної митної інспекції надзвичайних ситуацій.
Кращим нападаючим став Степаненко Сергій, Державна податкова служба міста Києва. Переходимо до нагородження команд. Для нагородження команди Київської міської державної адміністрації, яка зайняла четверте місце, запрошуємо Новака Анатолія Миколайовича. Команда нагороджується кубком за волю до перемоги. Для нагородження команди Міжнародна асоціація «Альфа», яка посіла третє місце, запрошуємо Вовка Володимира Семеновича. Окрім медалей та кубку, команда отримує подарунок для школи-інтернату для дітей-сиріт в місті Вовковиці, Скакалки та області. Команда отримує подарунок для школи-інтернату, загальноосвітньої школи-інтернату, професійно-педагогічної корекції для дітей-сиріт та дітей, які залишилися без батьків, маю змогу передати дітлахам футбольні м'ячі, тенісні ракетки та м'ячі, скейти, ролики, шахмати та шашки. Державної служби України з надзвичайних ситуацій, яка зайняла перше місце, ми запрошуємо Тищенка Миколу Миколайовича. Та перехідний кубок вручає голова Київського відділення Міжнародної асоціації «Альфа» Новак Анатолій Миколайович. Окрім медалей, наступна команда отримує подарунок для навчально-виховного комплексу школи-інтернату першого третього ступенів міста Браслава Київської області.
Подними, Рома, Рома, подними.
Переможці мають змогу передати дітлахам тенісний стіл, м'ячі футбольні, волейбольні, баскетбольні.
Є ще медалі.